Друзі, <clears throat> це нечесно і дуже прикро. Увесь інтернет каже про те, як гідно поступила е, наша фехтувальниця українська Ольга Харлан. І усі, усі мовчать, і ніхто не хоче відмітити цей, ну, мужній, цей е, <clears throat> неймовірно е, такий сміливий вчинок виконуючого директора Федерації шахів України, першого віце-президента Федерації шахів України Юрія Гнипа. Зараз проходить Кубок світу з шахів у Баку, Азербайджан. І ось там був товариський матч між членами виконкому ФІДЕ, яке підтримувало та підтримує. Вона фінансується за рахунок Р Ф і завжди підтримувала та підтримує інтереси Р Ф. Президент ФІДЕ під санкціями України. Президент ФІДЕ Дворкович – це помічник Медведєва Дмитра. <clears throat> Тому тут все зрозуміло. Так ось, так ось. Яка мужність, яка хоробрість, яка самовідданість була у Юрія Гнипа, що він, незважаючи ні, ні на що, ні на те, що війна йде, що гинуть українці, він грав у товариському матчі. Правда, проти, як він вихваляється, я грав проти Дворковича і забив йому, йому два голи. Ой, друзі, ну про це вже писали, що він хотів там нанести, е, начебто, ну це шуткував, нанести йому травму, але не вдалося і так далі. Ось тут десь буде. Ось пише про те, що відбувся футбольний матч спортсмени Кубка світу проти ФІДИ. Я був капітаном спортсменів, як старішина, руку нікому не стискав, на церемоніях не фоткався. І інше він пише, що як вони виграли, які вони герої. І знаєте, товариський матч, ось якось я не можу пригадати, а коли це е, грав товариські партії, наприклад, Жуков з Гітлером чи ще з кимось, щось я не можу пригадати. Напам'ятайте мені, нагадайте мені, коли це таке було. Друзі, я вважаю, що ось Федерація шахів України, вона забороняла і забороняє, вона багато шахістів не випускала на турніри. Спочатку повипускала тих, хто звісно, що зробив і продовжує випускати. І зазвичай це ці е, потім гравці не повертаються. І, ну, ми знаємо, як Ельянов виїхав, так? Виїхав, поїхав на чемпіонат Європи. Навіть не, не те, що після чемпіонату Європи лахнув. Він не доїхав до чемпіонату Європи, він відразу до А Е. Та таких багато, хто так повиїжджали, і в них не все так однозначно. Так ось, Федерація шахів України, ну там, багато років пише, не можна грати у Р Ф, звісно, не можна. Але вона не, ніякі санкції не робила до тих, хто грає. В них у збірній був Іванчук, який працював на федеральних каналах. Е, за збірну грали ось такі, як там Бернардський, який їздив на меморіал Дворковича, це російський діяч, е, батько е, нинішнього президента ФІДЕ Дворковича, росіянина, які усі підтримують. Ми бачимо, що російські спортсмени грають, грають у шахових турнірах. Мужній вчинок, дійсно, Юрія Гнипа, забив два голи, намагався, як він писав, нанести травму е- Дворковичу, але Дворкович стояв на воротах, тому це заважало. Але, друзі, ми все розуміємо. Ми бачимо, яка ситуація у шахах склалася. Ну, до речі, я скажу, що ті, хто зараз рвуться до влади, ну, принаймні про багатьох тих, кого я знаю, це ті самі, хто працював з тим Гнипом і з Гутцайтом. От той же Фірман, який зараз різко активізувався, він теж працював з Гнипом і працював з Гутцайтом, але коли його так, незважаючи на його шантаж, раз, два, три відсторонили від кормушки, то від годувальні, так, то він почав таку революційну боротьбу. Друзі, робіть висновки. Не знаю, якщо ви е, вважаєте е, ось такі дії представників Федерації шахів України нормальними, то боюсь, що вам на цьому каналі буде нецікаво і неприємно. Тому що я казав і буду продовжувати казати те, що думаю про таке лайно.